Сьогодні у випуску: роботи з очистки технічної території арсеналу завершено повністю. Центр надання адміністративних послуг розпочав свою роботу. Тарас Шевченко писав свої твори не пером, Тарас Шевченко писав душею. Цикл різдвяних свят завершує водохреще. Як убезпечитися від переохолодження, травмування, загибелі?
Піротехніки повністю завершили роботи з очистки технічної території шістдесят першого арсеналу, повідомив в інтерв'ю нашій телерадіокомпанії Лозівський міський голова Сергій Степанов. Державна програма виконана, тепер чекають на документацію від Міністерства з питань надзвичайних ситуацій, яка б підтверджувала і гарантувала безпечність зачищеної піротехніками ділянки. Прийматиме її місто, як і решту майна арсеналу, після остаточної ліквідації військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять. Сьогодні де юре вона все ще існує, де-факто ні. Згоду на прийняття землі, будівель, споруд, мереж депутати Лозівської міської ради дали ще в серпні дві тисячі тринадцятого року.
Для того, чтобы передавать, нужно, нужно э, иметь э, техническую документацию для передачи, которой нету, к огромному сожалению, сегодня уже в ка че. Мы принимаем такое совместное решение, э, прорабатываем исполнителей э, по заказу на э, проектно-кошторисную документацию по э, земле, для того, чтобы у них были основания эти средства иметь для оплаты проекта. Когда мы будем иметь кадастровый номер на этот земельный участок, тогда эта процедура может быть реально проведена. Мы к этому уже готовы, будем помогать, ждем, как эта процедура будет проводиться уже э, нашими партнерами, э, харьковским подразделением КАЧ. Территорию воинской части сегодня охраняет подразделение воинской части тринадцать ноль два Новомосковского района Днепропетровской области. На них стоит задача сохранить целостный имущественный комплекс с теми объектами, которые сегодня реально существуют.
Ремонт у будинку номер один по вулиці Блюхера, що на території військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять, підприємство «Лозовабуд» почало ще торік. Оштукатурили цоколь, поновили козирки над під'їздами, у підвалі замінили воду і каналізаційні мережі. Все, що змогли, бо у будинок на час зачистки технічної території шістдесят першого арсеналу заселяли піротехніків. Жили вони там до кінця грудня. Після того, як з'їхали, підрядник збирався продовжити ремонт, замінити стояки води і каналізації по квартирам.
Я думаю, что мы по всем подъездам и до конца месяца закончим. Ну и остается, что каждый подъезд надо ремонтировать.
Під'їзд ремонтуватимуть пізніше, пояснив згодом перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. В першу чергу мережі.
В том числе и привлечены будут газовые службы для того, чтобы Посмотрели, какие работы необходимо сделать для того, чтобы подать газ в квартиры.
Оглядаючи будинок, торкнулися і питання водовідведення. З території шістдесят першого арсеналу всі стоки завжди скидалися не до колектору, а до балки. Нещодавно з'ясувалося, що на технічній території частина трубопроводу вийшла з ладу. Як бути із тією проблемою після прийняття до комунальної власності земель та інфраструктури колишньої військової частини, комунальники зібралися говорити у понеділок.
Рассматривается три варианта. Это строительство так называемого биоплата, строительство, второй вариант очис-, локальных очистных сооружений и третий строительство, м, коллектора, э, который присоединится к действующим сетям городским.
Із усіх трьох варіантів водяники більше схиляються до останнього – прокладати новий колектор до діючого по вулиці Червонопартизанській, хоч і ближче, це півтори кілометри, але проблемніше, потрібні численні узгодження, адже комунікацій на шляху чимало. До того ж він має бути напірним, а це насоси, електрика, обслуговування. Тому Лозова водоканалі відпрацювали менш витратний варіант самопливного колектору до третьої ка ен ес, це район хлібмістечка. Нахил від військової частини до насосної станції дозволяє його збудувати. Водяники порахували, матеріали більш як на два кілометри трубопроводу діаметром сто п'ятдесят міліметрів обійдуться у сто тисяч гривень. У той час, коли обладнання для локальних очисних споруд без монтажу коштує більше мільйона гривень, для біоплата майже чотириста тисяч. Уточнити треба, погодилися на нараді, діаметр нового колектору, адже окрім житлових будинків є й інші будівлі, споруди, які можуть бути використані орендарями, інвесторами. А ще перевірити, чи подужає третя ка ен ес додатковий об'єм стоків з арсеналу. Якщо врешті буде обрано варіант будівництва самопливного колектору, роботи потребуватимуть проєкту і узгодження із районною владою, адже це вже не міська територія. Десь до вересня трубопровід має бути збудований. До того часу великого споживання води на території колишнього арсеналу не буде. Два житлові будинки – це шістдесят чотири квартири, до яких ще не всі жильці заселяться. Люди робитимуть ремонт і переїжджатимуть. Житло на Блюхера один розподілятимуть не раніше березня.
Более двадцати человек уже есть заявления, которые подали и отработанные списки, то есть уже есть люди. Но раньше марта месяца заселять туда людей не будем. Пока подготовительные работы, пока проведем э, заседание комиссии, исполкома для того, чтобы выдать ордера и заселить людей.
Комунальне підприємство «Екосан» на цьому тижні підсипало щебенем аварійні ділянки на центральних автошляхах Лозової. Використовували для цих робіт щебінку, бувшу у використанні, яку місту передала Південна залізниця. Комунальники пояснюють, це не ремонт, це тимчасовий захід, аби покращити проїзд транспорту. Почали ту роботу з вівторка до п'ятниці засипали аварійні ділянки доріг по вулиці Супруна, Парк Комуни, Карла Маркса, Лозовського, Миру.
По городу есть еще участки, они исследуются. Со следующей недели будет выделена техника на подсыпку. Это временная мера. Весной будет производиться ямочный ремонт и капитальный ремонт этих участков.
Тепло подешевшало внаслідок зниження російського газу для України. Нові тарифи розпочали діяти вже з першого січня. Як повідомив колегам у п'ятницю на традиційній нараді керівників комунальних підприємств директор Теплоенерго Леонід Глоба, за рішенням Національної комісії нові зменшені тарифи на тепло були встановлені для більшості підприємств країни.
С января месяца нам тоже поменяли стоимость газа для выработки тепла для бюджетных э, потребителей и для э, інших так называемых хозрасчетных потребителей. Э, Если раньше э, стоимость газа для них была одинаковой, то теперь она разнится. Значит, для бюджетных потребителей стоимость газа уменьшили на тридцать процентов, около тридцати процентов, если точнее, то двадцать семь и два процента. Вот. Для хозрасчетных потребителей э, уменьшили стоимость газа на девять с половиной процентов.
Зниження вартості теплової енергії стосується умовно змінної частини тарифу, де одна із складових є вартість газу. Умовно постійна частина тарифу, абонентська плата, залишається незмінною.
По городу Лозовой на сего- э, с января месяца тарифы эти будут снижены для бюджетных организаций на двадцать четыре и восемь десятых процента, для хозрасчетных на семь и четыре десятых процента. Ну, будут составлять, если по цифрам, это четыреста четыре и восемьдесят три для без эн дэ эса для бюджета э, и четыреста девяносто восемь сорок шесть гривен э, без эн дэ эса для хозрасчетных потребителей.
Для населення тарифи на опалення не змінюються, залишаються стабільними. Нагадаємо, ті тарифи не підвищували з дві тисячі десятого року. Люди платять тільки частину собівартості, а іншу, значно більшу, компенсує держава. Лозівчани протягом наступних чотирьох місяців у квитанціях побачать інше зменшення – перерахунки за дві тисячі тринадцятий рік, повідомив Леонід Глоба.
По населению, которые не пользуются, ну, там, живут в домах, которые без приборов учета, э, мы будем делать перерасчет по отоплению на общую сумму за год, которая составляет три миллиона, три миллиона пятьдесят девять гривен.
Вже за місяць-два кількість адмінпослуг, які надаватиме Центр надання адміністративних послуг Лозівської міської ради, має збільшитися, розповідає його начальниця Ольга Степанова. Сьогодні фактично їх надають десять по відділам з питань сім'ї та молоді, обліку житла та управління комунальною власністю. Загалом їх значиться двадцять сім в уточненому переліку, затвердженому на останній у дві тисячі тринадцятому році сесії міськради. Якщо депутати Верховної приймуть закон про перелік адмінпослуг, послуг стане півтори тисячі. Цього рішення всі ЦНАПи чекають ще з минулого року, але закон і досі не прийнято. Тому на місцях центри поки надають послуги виконавчих органів місцевих рад, включені до переліків. Одночасно навчаючись, практикуючи, готуючись до майбутньої колосальної роботи. З першого жовтня дві тисячі тринадцятого року дати створення Центр надання адміністративних послуг Лозівської міськради облаштувався в окремому приміщенні, є кімнати для відвідувачів, вся необхідна їм інформація. Також вона розміщена на сторінці центру на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради. Разом із службами розробляли інформаційно-технологічні картки для своїх адміністраторів, проводили навчальні семінари.
Для того, щоб наші спеціалісти відділу, адміністратори, ну, отримали якісь первинні навички в цій роботі, бо робота нова для всіх. Семінари були з Державною міграційною службою, з управлінням на нашому рівні Лозівському. Семінари були з нашими службами, і відділ містобудування архітектури, і житловий відділ з обліку житла і комунальною власністю, і відділ у справах сім'ї та молоді, служба в справах дітей.
Ольга Степанова вдячна керівникам служб, які взяли участь у цій спільній роботі. Практикувати вже почали, відвідувачі йдуть. Поволі відділи служби управління перенаправлятимуть до центру своїх заявників, щоб і у адміністраторів був час повчитися, набратися досвіду. Свою роботу як виконував, так і виконує вже у штаті ЦНАПу державний адміністратор.
На рівні нашого відділу видається двадцять документів дозвільного характеру. Сюди входить управління ветеринарної медицини, санепідемслужба, служба надзвичайних ситуацій, до цього складу входять наші місцеві дозвільні органи, відділ містобудування, архітектури та земельних відносин. Ну, в общем, процес це йде в робочому порядку, як він йшов. Тут не треба було нічого приймати додатково, все визначено законом.
За послуги центру додаткова плата не передбачена, зазначає його начальниця. У цьому році планують додати приміщень за рахунок сусідньої майстерні і відремонтувати їх, щоб до того часу, коли закон про перелік адмінпослуг набере чинності, центр був готовий прийняти велику масу людей. Продавали ялинки на міських ринках без дозволів. За тією справою ще перед Новим роком міліціонери застали декількох городян. На них уклали адмінпротоколи, які у цей четвер розглядала адмінкомісія. Вирішивши зробити сюрприз рідним до Нового року, розповідали відповідачі, ялинки купували. Як згодом з'ясовувалося, у рідні вона вже була, тому куплену понесли на ринок продавати.
Зачем, куда их девать, просто решил перепродать, и все.
Понятно.
Ялинки з чипами, як годиться, ось тільки документації ніякої немає у такого продавця. Проте їхнім історіям члени адмінкомісії повірили, бо ті лише по одному деревцю продавали. У відношенні до таких порушників обмежилися попередженням.
Я купила у хлопців дві ёлки. І хотіла перепродати.
Ця пані не приховувала, хотіла трохи підзаробити, бо із фінансами у родині скрутно. За чесність її похвалили, ялини дві, маленькі, тому пожаліли, обмежилися попередженням. Мінімальний штраф за порушення правил торгівлі на ринках, стаття сто п'ятдесят дев'ята Кодексу про адміністративні порушення, призначили цій пані. Десять ялин вона привезла із Вовчанського району із чипами, необхідною документацією і продавала на ринку. Як годиться, містове сплатила, але дозволу не мала. Як пояснила жінці, ялинкову торгівлю на цей раз обласна влада вирішила зробити організованіше. Ще у жовтні від Харківської облдержадміністрації надійшли рекомендації.
Всі підприємці, які до нас зверталися, їм було надано погодження місця розташування торгівлі ялинками. Вони надавали квитанції, вони надавали висновки радіологічного обстеження. Тим підприємцям, яким було погодження, їм було виділено місце, і вони спокійно здійснювали цю діяльність.
В следующий раз знать будете, что для того, чтобы торговать ялинками, надо приходить брать в міській раді дозвіл. Був, не був би составлений протокол.
дев'ятнадцятого січня водохрещення. Одне з головних церковних таїнств завершує цикл різдвяних свят. Свято Водохреща ще називають Богоявленням. Коли Ісус Христос приймав хрещення від Івана Хрестителя, на річці Йордан на нього зійшов Святий Дух. Звідси й пішла традиція хрещення у воді. Таїнство полягає в зануренні людини в освячену воду. Вона має цілющі властивості, тому люди запасаються нею до наступної зими. Традиційно багато людей виходять на річки, щоб прийняти саме цього дня хрещення крижаною водою. Така процедура надає нових сил, заряджає бадьорістю. Цьогоріч свято припадає на вихідний день, а тому всі, хто дотримується традиції занурення в ополонку, зможе це зробити. Головне пам'ятати про правила поведінки на воді у зимовий час.
Як убезпечити людей під час масового святкування водохреща від переохолодження, травмування, загибелі? У четвер у виконкомі фахівці відповідних служб напрацьовували відповідний комплекс заходів. Вважається, що вода дев'ятнадцятого січня цілюща і протистоїть лихому оку. Люди занурюються в ополонку для очищення від хвороб, як фізичних, так і духовних, до речі. Проте крижана вода, крім цілющої сили, несе у собі й небезпеку. Перш за все, стверджують медики, будь-яке занурення у холодну воду є стресом для організму.
Мы не занимаемся подготовкой к этому обряду, мы не проходим э, процедуры закаливания, и поэтому э, процесс входа в воду, м, пусть это или это плавный вход, или это ныряние в воду, он всегда э, сопряжен с получением огромного стресса для организма. И, естественно, в первую очередь выброса адреналина, это гормон стресса, и значительной сосудистой реакции. Чем это чревато? Это чревато в первую очередь осложнениями со стороны сердечно-сосудистой системы, вплоть до остановки сердца.
Лікарі застерігають від купання людей з гіпертонією, ревматизмом, з будь-якою хронічною хворобою.
Фактически человек с тяжелой патологией, любой, не обязательно это может быть сердечно-сосудистая, все-таки рискует. Поэтому решение должно быть взвешенным, решение должно быть осознанным.
На водохреща зазвичай пірнають у холодну воду і старий, і малий. Чи брати із собою малечу? Медики радять і до цього питання підходити виважено.
Что касается детей, в первую очередь, желательно лучше пройти это все в храме. Грудных детей, гру- детей до трех лет. Не вести их на холод, на мороз.
Через невизначеність природи із погодою додається ще один ризик, констатували фахівці – ризик перебування на водоймищах, покритих льодом. Ходити по льоду можна лише тоді, коли його товщина досягає семи сантиметрів. Чи буде так дев'ятнадцятого, наразі не знає ніхто.
На, не выходили, не допускали скопления людей на небольшой площади, потому что лед тонкий, неустойчивый, и за эти два дня, скорее всего, там крепость его не добавится.
У місці масового перебування людей буде організовано рятувальний пункт. Враховуючи досвід минулих років, визначилися, що розташовано його буде на базі відпочинку «Бриз».
Уже последние два года Исходя из того, как люди едут, то мы стояли на бризе, и на бризе там рядом было три или четыре у нас места для купания. Там находился пост, который, ну, как бы, скажем, там следил за этим. Там будут люди, которые смогут оказать помощь. Ну, в первую очередь, там спасатели, которые <clears throat> окажут помощь выхода, но и медицинские ж работники, которые окажут медицинскую помощь.
Звісно, патрулюватимуть у той день і правоохоронці. Отже, якщо ви здорові, впевнені у собі і своїх намірах щодо пірнання у крижану воду, то дотримуйтесь елементарних правил.
Входить в воду трезвым, для того, чтобы не усиливать нагрузку на организм. Выйдя из э, холодной проруби, он должен обязательно насухо вытереться, растереть полотенцем, сменить белье, одеть теплые вещи и, естественно, принять какие-то теплые напитки. Чай, ну это в первую очередь чай, конечно же. И ни в коем случае не пытаться согреться алкогольными напитками.
До різдвяних свят міська бібліотека оформила кілька креативних виставок. Святковий куточок, створений бібліотекарями з нагоди Різдва Христового, виразно уособлює народження Сина Божого.
Йосип з Марією тікали від царя Ірода, і вони на краю Валфеї гор міста вони зупинилися. Марія родила в яслах, в пещері вони заховалися, і там вона родила сина. Це вже був Божий син. То вона його сповела, положила в ясла, де у цій пещері пастухи на зиму зберігали сіно, солому для овець для своїх. І перший ангел, який побачив, що вона родила Божого сина, він розніс всю цю звістку.
Поряд оформлено не менш цікаву виставку, її присвячено водохрещенню.
Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить зовні, щоб були здорові. Хай окропить хату, щоб ні зла не знати, скропить всю родину, щоб всі жили щасливо.
Виставки у бібліотеці працюватимуть до кінця січня, що дасть змогу відвідувачам читальні духовно збагатитися, дізнатися про українські традиції, переконані бібліотекарі. На виконання соціальних ініціатив президента України у четвер в Лозівському професійному ліцеї учасники літературного клубу «Лігос» спілкувалися з молоддю. Зустріч було організовано Лозівським центром молоді і присвячено двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Керівник клубу Артур Савран розповів ліцеїстам про творчу діяльність «Лігосу», лірично налаштованих запросив до співпраці. Під час зустрічі лозівські поети ознайомили публіку з власною творчістю, розповіли слухачам про цікаві факти життя та творчого доробку Великого Кобзаря.
В ті роки, в ті століття бути таким, як був він, це, не знаю, це якась неземна якась людина.
Усе було в нього. І горе, і радість, і кріпацтво, і тим паче він через усе пройшов, усе здолав і залишився людиною.
Конечно, он перенес очень много, значит, лишений, тягот, очень болел очень долго, прожил очень мало, сорок семь лет всего. Но как поэт он, конечно, призывал к борьбе за свободу против царизма.
Михайло Старіков назвав Шевченка національним героєм України і згадав, як ще будучи школярем, він залюбки читав вірші поета, розглядав його малюнки. У своїй повсякденній роботі бібліотекаря відома поетеса Ольга Тарасова часто звертається до творчості Шевченка. Вона розповіла, що з дитинства добре пам'ятає, як батько читав їй вірші цього видатного поета.
Дуже добре пам'ятаю його інтонацію, голос. Він читає Катерину. Звичайно, що я у п'ять років не могла збагнути і осягнути ту трагедію Катерини. Але оце я бачила, як бринить сльоза у мами. Я чула татову інтонацію і так переймалася долею Катерини, нічого не розуміючи, звичайно.
У своєму творчому доробку Ольга Тарасова має вірші, присвячені Шевченкові, а її п'єса про стосунки поета і княжни Варвари Рєпніної виграла обласний конкурс і опублікована в поетичній збірці.
Мене ця історія дуже захопила, коли я дізналася про неї. Звичайно, що цікаво було написати. Я не знаю, чому саме п'єса в мене вийшла, ну ось так вийшло. Багато, звичайно, що прочитала його і щоденники, і листи, і її листи, тобто все на таких історичних подіях.
Малював він картини та писав нам вірші, вів до світлої днини, страх знімав із душі.
Поет і художник Артур Савран захоплюється Шевченком як живописцем. Говорить, його роботи дійсно вражають, вони неперевершені.
Благодаря своему творчеству, именно живописному творчеству, именно э, как графика, такого искусного графика, он и стал свободным, он и сумел создать свои э, прозаические и э, свои лирические произведения тоже «Кобзарь».
Сьогодні під час зустрічі звучали й гумористичні твори. Гості також співали пісні, грали на гітарі.
Дети на редкость, я не скажу, даже вот и в школах, и в техникумах, ну, совершенно по-другому воспринимают. Они более открыты, они более внимательны, как это, как это ни странно, а может быть и наоборот это не странно. И я думаю, то, что они сегодня услышали, им в жизни всегда пригодится, поскольку всегда, кроме какой-то такой чисто технической стороны, должна быть и, ну, лирическая грань любой души. Ее нужно обязательно коснуться.
Подібні зустрічі проводитимуться і надалі, повідомили у Лігосі. Їх обіцяють зробити ще цікавішими і незабутніми.
Тяжкими сльозами.